Пане Олеже, вітаю вас з перемогою. Впевнена перемога в сьогоднішньому матчі. Наскільки воно вам, як тренеру, здалося, легка була сьогодні гра, чи таки було складно проти такої команди, як з Теребовлі, аутсайдера?
Ну, то все одно хлопці молоді, награються. Так само ми дали своїй молоді трошки пограти, відчути рівень вищої ліги. Багато гравців у нас травмованих, ми їм теж дали паузу, щоб вони теж відновилися, бо подальші ігри будуть важливіші і важчі порівняно з Теребовлею. Але Теребовля теж хороша команда, я думаю, з кожною грою вони будуть прибавляти, гарні хлопці. Пару чоловік є таких, що і виділялися в них, але нічого, бажаю їм успіху в подальшому.
На ваш погляд, як зіграли сьогодні гравці, які мало мали ігрової практики? Тернопільський, який забив двічі, Лисак забив один гол, Петручок, ну і інші гравці, той самий Столяр.
Ну, вони побачили, що їм ще треба тягнутися до основи, до основних гравців, до погравших гравців, можна так сказати. Але гри вони не спортили. Якщо будуть виходити на заміни, то я думаю, що від них з кожною грою будемо бачити прогрес в команді. Будуть тренування, будуть вони додавати, будуть рости. Тож молоді, зовсім молоді хлопці, які теж оговтуються після травм, вони по року мали травми, взагалі не приймали участі в футбольних змаганнях, але нічого, ми на них покладаємо теж надії.
Команда вже не один тур в лідерах, фактично від стартового туру. Як вам це відчуття лідерства, яке зберігатиметься і знову ще тиждень як мінімум, а можливо і більше?
Ну,
Приємно.
емоції дуже хороші, тому що, кажу, після двох невдалих виступів в вищій лізі, що ми займали за останнє, передостаннє місця, це дуже хороший позитив і дуже натхнення велике, щоб рухатися вперед і більше стимулювати і гравців, і команду, щоб і займатися в тому всьому, щоб досягати більших результатів.
Але з другої сторони і на вас налаштовується подвійно, як на лідера, відповідно, теж потрібно налаштуватися вже не як на десь аутсайдера чи середняка.
Так, то ми в тій шкурі були 2 роки підряд. <laughs> Так само на кожну команду, яка вище від нас стояла, то ми налаштовувалися, ну то, що результату не було, але налаштування були в 2 рази більші і в 2 рази важчі були на такі команди виходити.
Дякуємо і удачі вам, і переможних результатів в наступних матчах.
Дякую.
Володимир Григорович, команда поступилася 0-4, але, як на мене, це ваша краща гра за тих 5 матчів, які відбулися в чемпіонаті області. Чи це так? І взагалі охарактеризуйте цю гру.
Це дійсно одна з кращих ігор, які нам були в цьому сезоні. Майже всі настанови виконали гравці. Прикрі, прикрі помилки в захисті. Знову ж таки, Привели до поразки, прикрої поразки. Хоча мали моменти, ну, будемо працювати над цим, посилювати гру і в нападі, і в захисті. З кожною грою хлопці більше набираються більше досвіду, вміння. Я надіюся, все буде добре.
Чимось здивував вас суперник, чи ви власне на такого налаштовувалися, який буде грати першим номером фактично всю гру?
Ми налаштовувалися на те, що суперник буде грати першим номером всю гру. Настанова була так: не дати зіграти в пас, використовувати стандартні ситуації.
Сьогодні ви грали з двома нападниками. Це, в принципі, за моєї так спостереженнями, це вперше команда з Теребовлі грала з двома. І чи виправдала себе ця схема?
В деякій мірі вона виправдала, якщо б нападники зуміли реалізувати свої моменти, тому що в тих попередніх іграх одного, ну, ми планували, що воно буде краще, але це не приводило до такого результату. І сьогодні воно дійсно у нас було більше моментів,
Ніж попередніх матчів.
ніж попередніх матчів. Так.
Але десь при завершенні, що ще молодим хлопцям бракує.
Ну, ще бракує впевненості. Вони не мають ще. Одна справа, коли на тренуванні вільно почувають, а тут лишні дотики м'яча,
Думаю, довше.
зупинка, думають, да, так, швидше треба навчитися приймати рішення.
Як на ваш погляд, наступні матчі команда буде і далі прогресувати від матчу до матчу? Ви так спостерігаєте за всіми хлопцями не один рік.
Ну, команди важко зараз сказати, що як ми будемо прогресувати, дуже багато травмованих. Ми навіть на цю гру, якщо ви подивилися, там вже склад помінявся, хлопці виходять з травмами. Просимо Бога, щоб вже <laughs> ніхто не травмувався і щоб ми...
Не травмував.
Олександр Сорокопас, центральний захисник, такий, що дійсно, що це травмований. Міша Мазур травмувався на травмі.
На травмі.
Дмитро Дмитрик травмований вже пропускає 3 гри.
Сподіваємося, що лазарет буде порожній і таки команда набере то хоча б перше своє очко в найближчих матчах.
<laughs> Надіємося, дякую вам, що даруєте нам цю надію.
Дякую, Григорій. Дякую вам.
Дякую.